Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жилеткою. Подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка легка стьогана. Розмір М, X L двостороння. Ще легка стьогана. Двостороння жилетка розмір X L два X L. Легка. Ще стьогана жилетка. Розмір L. тридцять восьмий розмір жилетка як нова в ідеальному стані. сорок другий розмір. шістнадцятий англійський з повербанком. Точніше, під повербанк вона нагрівається. Розмір L, X L, X L, M. Легка стьогана жилетка. Ще. Розмір X L. Розмір L. сорок четвертий європейський розмір. Фірма Cecil, розмір L. Ще. Розмір L. L фірма Vero Moda. Ще. Розмір L X L. X L два X L. X L. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. сорок четвертий європейський розмір. Ще. Розмір М. New Motion. X L. Ось така гарненька. Розмір L. X L. Ще. Фірма Adidas. X L два X L. Ще. Street One. сорок другий розмір. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.